Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо працювати над нашими прописами. Сьогодні працюємо зі сторінкою шістдесят один. Так, і ми з вами повинні похилу а, з заокругленням внизу та а, нахиленою вгорі. Це І, Й, Н, Ю, К. Так, так спочатку і прописуємо сюди один раз І, Й, Н, Ю, К. Так, і тепер сюди теж скільки у нас поміститься разів. Так. І, Й, Н, Ю, К. Так, і ще раз. І, Й, Н, Ю, К. Так, тепер прописуємо з вами склади. Їх, їн, їв, їс, не, юл, ко. Прописуємо іг, ін, їв, їз. Так, далі не, юл, ко. Спочатку не, юл, ко. Так, далі нам потрібно додати ці літери, які в нас були на початку, в імена. В га. Це я допоможу. Тут у нас Ї, Ївга, це давнє ім'я, воно не таке дуже поширене. Далі Онна. Тут додаємо Н, і, до речі, ми всі ж великі, тому що ім'я Нонна. Лія буде Ю. Лія. Інна. Яку ми літеру? Н додаємо. Ніна. Далі Ван буде Іван. Рій. Ю. Рій. Азар. Якої не вистачає? Н. Назар. Гор. Якої не вистачає? І. Ігор. Тепер нам потрібно з вами передрук... передрукувати, але записати не друкованими, а прописними. Калина квітчалась віночком, килина ходила садочком. Два рази просто повторити. Так, тобто спустити один раз. К, Лина. Далі К, Ві, Т, Ча, Ла, С. Далі Ві, Но, Ч, Ко, М. Кома. Далі килина. Килина — це теж ім'я, теж давнє. Ки, ли, на. Далі ходила. Ходила. Далі з садочком. Садо, ч, ко, м. Крапочка. Так, і ось повністю сторіночка має ось такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!